А повітряні сили вперше показали зенітно-ракетний комплекс «Patriot» в Україні. На бойове чергування дивізіон заступив у другій половині квітня. Його командир каже, що опанували систему доволі швидко, бо розуміли, що треба захищати українське небо. Більше дивимось у матеріалі від наших колег з повітряних сил.
Наш підрозділ був сформований на базі сто тридцять восьмої зенітно-ракетної бригади з дивізіонів типу С триста. Відбирали за рахунок бойового досвіду, за рахунок виконання своїх бойових завдань. Всі задоволені тим, що ми потрапили на навчання на такий комплекс. В Німеччині нас зустріли добре, було до нас дуже хороше відношення.
Люди там відкриті. Вони на спочатку, коли ми з ними познайомились, вони нам дали деякі рекомендації.
Уже через місяць, через півтора ми вже розуміли друг друга на пальцях.
Навчання проходило у нас доволі інтенсивно, часу на відпочинок там у нас практично не було. Працювали майже двадцять чотири на сім. Спочатку згортання, розгортання, потім включення, налаштування комплексу, проведення бойової роботи. Сім із семи днів в тиждень ми працювали на симуляторах, відпрацьовували бойову роботу.
Тобто, якщо брати, наприклад, трьохсотку, там більше вона механічна йде, а комплекс Patriot вже більш сучасний, більш автоматизований. І в порівнянні з С триста у нас менше дій потрібно робити для того, щоб працювала вона. Тут у нас позначається адреса, тобто номер пускової, який у кожної пускової окремо йде. Також у нас, скажімо так, голова. Тобто вибирається номер батальйону, вибирається номер взводу. Так як автомобіль може залишити пускову установку розгорнуту на землі і виїхати, тобто залишається тільки пускова установка, генератор, mm-hmm. який йде окремо від автомобіля. Ну і, в принципі, все. Тобто ми можемо безпечно виїхати, забрати, забрати машину, да, і відвести її в укриття, для того, щоб зберегти її.
Піти в укриття.
Бойових пусків у нас не було, були лише пуски на симуляторах. Ну, але ми, враховуючи вже наш досвід, ми як можна більше старалися підігнати ці умови до наших бойових умов. Тобто ми швидкості цілей, параметри їх руху робили сценарій нальоту саме такі, які нам потрібні тут. У нас був нічний виїзд уже перед самим кінцем нашого навчання, нас, нам вручили пакет, це приблизно в другій годині ночі. Все, через півгодини особовий склад вже виїхав на позицію, прибув в пункт розгортання, розгорнувся, заступив на бойове чергування, провів імітовані бойові пуски. Взагалі термін навчання на неї, ну, набагато довше. Ми справилися з цим приблизно за декілька місяців. Ну, звичайно, цей комплекс сильно відрізняється від С триста. Тут Є багато таких функцій, які на С триста недоступні. Тут більша дальність пуску. Є можливість роботи по балістиці, більше можливість роботи по постановникам завад. Можна підібрати під кожний вид стрільби свою ракету, це набагато спрощує можливість виконання бойового завдання.
Хочеться показати їй в першу чергу, як вона працює, і що не дарма ми туди їздили і опанували цю техніку, щоб люди знали, що вони під захистом і що небо під захистом.
Про яку першу ціль ви мрієте рашистів?
Мабуть, літак Су тридцять п'ять, який кидає керовані авіабомби.
В чому плюс цього комплексу? Це можливість заряджання однієї пускової різними типами ракет. Це значно спрощує обстріли різних видів цілей в напружених бойових діях під час задіяння противником різних типів ракет. Тобто на одну пускову можна зарядити ракети, які будуть працювати і по балістиці, і по аеродинаміці, і по постановникам завод. Все хочеться як можна швидше приступити до виконання бойових завдань.
Представники Демократичної партії США тиснуть на Джо Байдена і вимагають передати Україні винищувачі та далекобійні ракети. Пише про це видання The Hill. До закликів долучаються і республіканці. Зазначають, що еф шістнадцять та ракети «Атакамс» можуть відіграти ключову роль у захисті українського народу та контрнаступу Збройних сил України. З цією ж позицією погоджуються і деякі військові лідери США. Попри ці заклики, Білий дім поки що не змінив своєї позиції. Але, як зазначає видання, раніше Вашингтон відмовлявся надавати Україні і танки «Абрамс», а потім передумав. І це дає привід для оптимізму. Німеччина планує виготовити для України двісті п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Це чверть від загального обсягу боєприпасів, які Європейський Союз обіцяє передати Києву. Пишуть про це німецькі видання. Снаряди виготовлятиме збройний концерн «Райнметаль». Для цього компанія планує збільшити свої виробничі потужності. Нагадаю, що понад два тижні тому Рада ЄС виділила мільярд євро на закупівлю боєприпасів для України. Частину з них мають взяти із запасів Євросоюзу, а решту придбають у європейських заводів у Польщі, Німеччині і Франції. Попри те, що кошти вже виділені, євроспільнота досі не може домовитися про контракти спільних закупівель. Нідерланди знову відправили до України групу для розслідування воєнних злочинів. Йдеться про це в заяві Міністерства оборони країни. Мовиться про групу із шістдесяти осіб. Це експерти військової поліції та інших підрозділів Міноборони. Зокрема, приїхали і дев'ять чеських експертів. Команда нідерландських фахівців вже втретє вирушає до України. Вперше це сталося у травні торік, вдруге наприкінці минулого року. За цей час вони зібрали докази, які передали до Міжнародного кримінального суду.
Польща забрала у посольство Росії приміщення школи. Будівля біля російської амбасади у Варшаві, призначена для дітей-дипломатів, належить мерії столиці. І про це заявили в Ем Зе Ес Польщі. Зранку до будівлі прибули поліцейські, представники місцевої влади. У березні торік Ем Зе Ес Польщі попросило владу перевірити два об'єкти нерухомості, які перебувають у власності Росії, але не використовуються у дипломатично, з дипломатичною або консульською метою. І от один з цих об'єктів, за адресою, за якою розташована будівля середньої школи при російському посольстві. Міжнародна федерація дзюдо дозволила представникам Росії і Білорусі брати участь у міжнародних змаганнях в нейтральному статусі. Це рішення виконавчого комітету федерації. Крім того, він вирішив залучити незалежну компанію для проведення перевірки біографій спортсменів, зокрема їх соцмережі. Дивитимуться, чи немає там пропаганди війни. Тільки тих спортсменів та допоміжний персонал, які пройшли перевірку, будуть допускати до участі в змаганнях. Заборони неприйнятні. Україна висловила протест Польщі та Євросоюзу через обмеження на імпорт української агропродукції. Повідомив про це речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко і зазначив, що такі кроки суперечать угоді про асоціацію між Україною та Євросоюзом. У міністерстві закликали партнерів ухвалити збалансоване рішення, яке відповідало би законодавству Є С. Напередодні Єврокомісія досягла угоди з Болгарією, Угорщиною, Польщею, Румунією і Словаччиною щодо імпорту українського збіжжя. Домовились заборонити ввезення чотирьох видів продукції – пшениця, кукурудза, ріпак, соняшник. Але транзит цих товарів буде дозволено. До слова, імпорт цих продуктів – це дев'яносто відсотків всього імпорту нашої держави. Решту – молоко, м'ясо птиці і яйця – Єврокомісія поки не повертатиме на імпорт, а проведе розслідування. Якщо вони будуть безпечними, то їх продаж відновлять.
Такі обмеження, хоч би якими причинами вони не обґрунтовувалися, не відповідають угоді про асоціацію між Україною та Є С та принципами і нормам єдиного ринку Є С. Ем Зе Ес України закликало партнерів до пошуку збалансованого рішення на основі законодавства Є С, угоди про асоціацію та в дусі солідарності. Лише так можна спільно успішно протидіяти російській повномасштабній агресивній війні проти України та вже зараз зміцнювати єдиний ринок Є С, учасником якого стане Україна.